Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликав до негайної зустрічі між представниками Росії і України у відповідь на заяву президента Росії Володимира Путіна про необхідність перемовин між Москвою і Києвом вже п'ятнадцятого травня у Стамбулі. Як відомо, з цього приводу президент Російської Федерації мав сьогодні розмову із своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. Втім, у цьому ж своєму дописі у соціальних мережах Дональд Трамп висловив сумнів з того приводу, що Україна дійсно має можливість домовитися із Росією, президент якої Путін занадто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яку Росія ніколи б не досягла без допомоги Сполучених Штатів. І ці слова американського президента є певною ознакою його роздратування з приводу поведінки президента Російської Федерації, тим більше, що коли Трамп говорить про російсько-українські перемовини, він підкреслює, що українській делегації потрібно поїхати до Стамбулу насамперед для того, щоб зрозуміти, наскільки Москва взагалі готова до припинення вогню на російсько-українському фронті і досягнення домовленостей щодо сталого миру, щоб Захід міг визначитися із своєю подальшою поведінкою. В цій заяві Трампа, звісно, немає жодного слова про можливість запровадження спільних санкцій Сполучених Штатів і країн Європи, нібито вже узгоджених напередодні поїздки європейських лідерів до української столиці у відповідь на те, що Путін не погодиться із ідеєю перемир'я, яке мало б запанувати вже за кілька годин, дванадцятого травня. Як відомо, у своїй власній заяві, яка була виголошена в ніч з десятого на одинадцяте травня у Кремлі, Путін практично нічого про це перемир'я не сказав. Втім, український президент Володимир Зеленський після публікації заяви Дональда Трампа підкреслив і у власному дописі в соціальних мережах, і у відеозверненні, що він готовий сам вже у цей четвер прибути до Стамбула для того, щоб провести перемовини із російським президентом. І Зеленський запитав, чи не побоюється Путін такої зустрічі із ним.
Ніякої російської реакції на цю заяву українського президента, звичайно ж, поки що немає. Ані офіційні особи, ані російські пропагандисти не коментують цих намірів Зеленського. Очевидно, тому що зараз у Кремлі саме вирішують, як відреагувати. Адже проігнорувати цю заяву українського президента – це означає продемонструвати, що російський президент побоюється контактів із своїм українським колегою, а відповісти на цю заяву, погодитися із подорожжю Путіна до Стамбулу, це означає зменшити саму вагу російського президента, який, очевидно, вважає гідними партнерами по перемовинах тільки президента Сполучених Штатів і голову Китайської Народної Республіки, якого він нещодавно вітав у російській столиці як справжнього старшого партнера. Але разом із цим варто нагадати, що у своїй заяві Зеленський знову говорив про те, про що не говорив Дональд Трамп, про необхідність припинення вогню, після чого і мають відбутися російсько-українські перемовини. Так що на сьогоднішній момент можна сказати, що вся ситуація із переговірним процесом між Росією і Україною, якщо взагалі цей переговірний процес матиме місце найближчими днями чи тижнями, знаходиться у дещо підвішеному стані. Україна, європейські країни вимагають від російського президента припинити вогонь на російсько-українському фронті як передумову до будь-яких перемовин про мир. Путін пропонує перемовини без будь-яких умов, під час яких можна буде домовлятися і про подальше припинення вогню на російсько-українському фронті. Трамп закликає і російську, і українську сторону зустрітися негайно і вважає, що у такій зустрічі є шанс на пошук шляхів до миру між Росією і Україною, чи принаймні на чітке розуміння російської позиції у цих перемовинах. Зеленський говорить, що готовий вирушати до Стамбула, однак продовжує вимагати від Путіна згоди на припинення вогню на російсько-українському фронті. І очевидно, що на цьому тлі принаймні закриті консультації будуть продовжуватися для того, щоб зрозуміти те, як має розвиватися ситуація у наступні дні і тижні. Ну, хоча б тому, що ані Путіну, ані Зеленському не хочеться втрачати прихильність американського президента Дональда Трампа, від якого багато що залежить і з точки зору очікувань України, яка, звичайно ж, зацікавлена у продовженні воєнної і фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів, і з боку очікувань Росії, яка сподівається використати президентство Трампа для збільшення свого впливу на пострадянському просторі і у Європі, і для нових агресивних дій проти України та інших колишніх радянських республік, які продовжують розглядатися у Кремлі як природна сфера впливу Російської Федерації, або навіть, якщо ми Згадаємо про анексію українських територій чи про визнання незалежності грузинських автономій як просто території Російської Федерації. Так що можна вважати, що наступні години і дні можуть бути дуже напруженими з точки зору дипломатичного і політичного навіть не діалогу, а конкуренції і двобою між Москвою і Києвом. Буде дуже серйозний обмін позиціями між Сполученими Штатами і європейськими державами. Очевидно, що і президент Франції, і федеральний канцлер Німеччини, і прем'єр-міністр Великої Британії, і прем'єр-міністр Польщі, які підтримали ідею перемир'я на російсько-українському фронті, і з цього приводу розмовляли із Дональдом Трампом, не можуть дозволити собі просто проігнорувати той факт, що вони нібито про все домовилися з американським президентом, а він намагається зробити вигляд, що не пам'ятає цих домовленостей. Ну і, звичайно, буде продовжуватися тиск і на президента Російської Федерації з тим, щоб принаймні на час перемовин було запроваджено перемир'я на російсько-українському фронті як жест доброї волі з боку Путіна навіть не по відношенню до України та її керівництва, а насамперед по відношенню до американського президента Дональда Трампа, який, як ми знаємо, вимагає все нових і нових перемог у своїй зовнішньополітичній активності. Буквально кілька хвилин тому Трамп попередив, що наступний його допис у соціальних мережах може бути найважливішим за всю його кар'єру, так що зараз весь світ продовжує чекати на те, що ж мав на увазі американський лідер. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!